Так говорить Господь: ось я піднімаю проти Вавилону і проти поселених халдеїв пекучий ніщівний вітер, і пошлю проти Вавилону жорстоких людей, і вони його зневажать і вигублять його землю. Горе проти Вавилону довкола в дні його зла. Нехай лучник натягає свій лук, і нехай накладе зброю той, у кого є в нього, не щадіть його молодих, і вигубіть усю його силу, і впадуть у нього ранені в землі халдеїв, і прошиті ззовні. Тому що Ізраїль і Юда не став вдовою від їхнього Бога, від Господа Вседержителя, тоді як їхня земля сповнилася неправедності від святих Ізраїля. Втікайте спосеред Вавилону і рятуйте кожний свою душу, і не будьте відкинені в її неправедності, бо час його помсти є від Господа, він дає йому відплату. Вавилон – золота чаша в руці Господа, що п'яною робить усю землю. Від його вина напилися народи, через це захиталися. І раптово впав Вавилон і став руїнами. Оплакуйте його, візьміть мазь для його ураження, чи якось вилікується. Ми лікували Вавилон, а він не вилікувався. Ми його залишили і відійшли, кожний у свою землю, бо наблизився до неба його суд, піднявся аж до зірок. Господь виніс свій вирок. Ходімо і сповістимо в Сіоні діла нашого Господа Бога. Приготуйте стріли, наповніть сагайдаки. Господь підняв дух царя мідійців, бо його гнів проти Вавилону, щоб його вигубити, бо помста Господня – помста за його храм. На стінах Вавилону підніміть знак, поставте сагайдаки, підніміть сторожу, приготуйте зброю. Бо Господь взяв у руки і зробить те, що сказав проти тих, що живуть у Вавилоні, хто живе на великих водах і на багатстві своїх скарбів. По правді твій кінець приходить у твій поділ, адже Господь поклявся своєю рукою. Бо я наповню тебе людьми, наче сараною, і закричать проти тебе ті, що приходять. Той, хто творить землю своєю силою, облаштовує всесвіт своєю мудрістю, своїм розумом простягнув небо, голосом поставив шум води в небі і навів хмари з кінця землі, зробив блискавки на дощ і вивів світло зі своїх скарбниць.
Кожна людина стала нерозумною від розуму, кожний золотар засоромився від своїх різьб. Бо несправжніх вилили божків, немає в них духу. Безумний є діла глуму, у час їхніх відвідин вони загинуть. Не така частка Якова, бо той, хто створив усе, він є його спадком, Господь йому ім'я. Ти мені розкидаєш воєнну зброю, а я розкинув тобі народи, і вигублю царів з-поміж тебе, і розкинув тобі коня та його вершника, і розсію тобі колісниці та їхніх вершників, і розсію тобі молодого і дівчину, і розсію тобі мужа і жінку, і розсію тобі пастиря його стадо, і розсію тобі рільника та його рільництво, і розсію тобі володарів і вождів. І віддам Вавилонові та всім поселеним халдеям усі їхні злодіяння, які вони вчинили проти Сіону перед вашими очима, говорить Господь. Ось я проти тебе, знищена горо, що нищила всю землю, і простягну свою руку проти тебе, і скину тебе з каменя, і дам тебе, як спалену гору, і не візьмуть з тебе каменя на кут чи каміння на основу, адже будеш на знищення навіки, говорить Господь. Підніміть знак на землі, затрубіть трубою в народах, освятіть проти нього народи, закличте проти нього від мене царства Арарет і Асханазів, поставте проти нього воєнні машини, підніміть проти нього коня, як сарана безліччю. Освятіть проти нього народи, царя мідійців і царів усієї землі, його володарів і всіх його вождів. Затряслася земля, охоплена болями вона, тому що Господній задум повстав проти Вавилону, щоб покласти Вавилонську землю на знищення і її не заселити. Вавилонський вояк перестав воювати, сидітимуть вони там в облозі, їхня сила зранена, вони стали наче жінки, його поселення спалені, його засуви розбиті. Наздоганяючий назустріч доганяючому буде гнатися, і вісник назустріч вісникові, щоб сповістити цареві Вавилону, що його місто забране. При кінці його проходів вони були захоплені, і їхні складові частини спалені вогнем, і його мужі вояки виходять. Тому що так говорить Господь: доми царя Вавилону будуть змолочені, як тік у пору, ще трохи, і прийдуть його жнива.
Він мене пожер, мене розділив, мене, легкий посуд, захопив Навуходоносор цар Вавилону, поглинув мене, як дракон, наповнив своє черево моєю їжею. Мене вигнали. Мої біди і мої труднощі на Вавилоні, скаже той, хто живе в Сіоні, і моя кров на поселених халдеїв, скаже Єрусалим. Через це так говорить Господь: ось я судитиму твого ворога і відімщу твоєю помстою, і спустошу його море, і висушу його джерело. І Вавилон буде на знищення, і не буде поселений. Разом устали, як леви, і як левенята левів. В їхній гарячці я дам їм напій і впою їх, щоб заснули й спали вічним сном і не встали, говорить Господь. Зведу їх, як ягнят на заріз, і як баранів з козенятами. Як зловилася і схоплена була похвала всієї землі, як став Вавилон на знищення в народах. Прийшло море на Вавилон у шумі своїх хвиль, і він був покритий. Його міста стали безводною і непрохідною землею, у ній ніхто не поселиться, в ній не осяде людський син. І помщуся на Вавилоні, і виведу те, що він пожер з його уст, і більше до нього не зберуться народи, і у Вавилоні впадуть ранені всієї землі. Спасенні землі виходьте, не стійте, ви, що далеко, згадайте Господа, і нехай Єрусалим прийде на ваше серце. Ми засоромилися, бо ми почули нашу зневагу, беззаконня покрило наше обличчя, чужинець увійшов до наших святощів, додому Господа. Ось через це приходять дні, говорить Господь, і помщуся на його бовванах, і ранені впадуть по всій його землі. Бо якщо Вавилон підніметься як небо, і якщо скріпиться висота його сили, то від мене прийдуть ті, що його вигублять, говорить Господь. Голос крику у Вавилоні і велике побиття в землі Халдеїв, бо Господь знищив Вавилон і вигубив з-поміж нього великий голос, що шумить, як великі води. Він дав на вигублення його голос. Адже на Вавилон прийшло нещастя, схоплені його бійці, їхній лук переляканий, бо Бог їм відплачує. Господь справді відплачує йому. І він оп'яняючим напоєм напоїть їхніх володарів, їхніх мудрих і їхніх вождів, говорить цар, Господь Вседержитель ім'я йому. Так говорить Господь: мур Вавилону, що був поширений, таки буде зруйнований, і його високі брами будуть спалені, і народи не трудитимуться надаремно, і народи ослабнуть у владі.
Слово, яке Господь заповів пророкові Єремії сказати Сареєві, синові Нирія, синові Маасея, коли він ішов від Седекії, царя Юди, до Вавилону в четвертому році його царства. Сарея ж був володарем над дарами. І Єремія записав усе зло, яке прийде на Вавилон, в одну книгу, усі ці записані слова про Вавилон. І сказав Єремія Сареєві: коли прийдеш до Вавилону і побачиш, і прочитаєш усі ці слова, то скажеш: Господи, Господи, Ти виказав проти цього місця, щоби його знищити, і щоб не було в ньому тих, що живуть, від людини аж до худоби, бо знищення буде навіки. І буде, коли перестанеш читати цю книгу, то прив'яжеш до неї камінь і кинеш її на середину Єфрату і скажеш: так потоне Вавилон і не встане через присутність халдеїв, яких я на нього наводжу.